Правда, що з серпня аптеки будуть відпускати антибіотики тільки за рецептом?
Так, пацієнти отримуватимуть електронні рецепти на випуск антибактеріальних препаратів уже з серпня цього року. Виключення мають окуповані території та території, на яких ведуться активні бойові дії. Чому це зараз так важливо? З кожним роком лікувати бактеріально-інфекційні хвороби стає дедалі складніше, до прикладу, пневмонія або туберкульоз. Уже зовсім скоро нераціональне використання антибіотиків може призвести до того, що інфекційні хвороби, які наразі лікувались швидко та без наслідків, можуть стати летально небезпечними. Згідно з даними, 64% українців без контролю приймають та купують антибіотики. Саме тому лікування та призначення антибіотиків повинно контролюватися сімейним лікарем. Зазначу ще раз, що отримати антибіотики без рецепту можна на окупованих територіях та на територіях, де ведуться бойові дії. На території нашої територіальної громади антибіотики поки що можна отримати без рецепту.
Чи обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем, щоб отримати рецепт?
Ні, для отримання антибіотиків не потрібно мати декларацію з сімейним лікарем. Це може здійснити лікар будь-якої спеціальності.
А чи може лікар приватної клініки виписати електронний рецепт?
Лікарі усіх рівнів медичної допомоги та форм власності закладу можуть здійснити відпуск рецепту за умови підключення закладу до електронної системи охорони здоров'я.
А що робити, якщо медичний заклад, до якого звертається пацієнт, не працює з електронною системою охорони здоров'я?
На перехідному періоді передбачається виписка паперового рецепту.
Угу. Чи передбачене часткове погашення електронних рецептів, чи можна буде придбати меншу кількість препарату, ніж вказано у рецепті?
Так, функціонал електронної системи дозволяє відпустити меншу кількість препарату, що зазначено у рецепті.
А чи поширюється електронний рецепт на очні каплі та топічні антибіотики і так далі?
Усі препарати, які відносяться до антибактеріальних препаратів, повинні відпускатись за рецептом за власні кошти пацієнта.
А чи будуть діяти паперові рецепти для випуску препаратів на пільгових умовах?
На перехідному періоді передбачається виписка паперових рецептів у тих закладах, які не мають технічної бази, тобто не підключені до електронної системи охорони здоров'я. На пільгових умовах буде передбачатися виписка паперових рецептів.
А як при нових обставинах придбати антибіотики для тварин?
Антибіотики для тварин, як і раніше, будуть виписуватись за ветеринарним рецептом.
Дякую вам за такі обґрунтовані та обширні відповіді.